І на цю сцену я запрошую свого колегу, який має вам дещо розказати. І він же настільки до вас рветься, що я не можу його тримати. Головний селюк України Володька з своїм стендапом.
Хочу зараз зробити таке невеличке опитування. Поаплодуйте, люди 40 плюс. 40. Ага, поаплодуйте трошки молодші. Є. Я просто помітив цікаву штуку, коли питаєш в молодої людини, скільки тобі років, вона така: скоро 25. А зараз 22. В мене в травні день народження, і коли мене питають, скільки мені років, я кажу, ну, от в травні день народження, але ну, побачимо, побачимо. Треба ще дожити. І ви знаєте, що я ще дуже цікаве помітив? Я помітив, що 40 плюс то люди, які знають, хто в будинку може вже вколоти. Є таке? Хто не посміявся, проживіть ще пару років. І я то дізнався експериментальним шляхом. Просто я знаю одну мілфу, з якою я живу, і виявилося, що її чоловік не вміє колоти. Знаєте, от така от людина. Він не може. І вона мені до мене каже: чуєш, а як то ти з 12 років міг свиню колоти, а мене не можеш? Я кажу: мала, є суттєва різниця. Ну, ти не хочеш, щоб біля нас стояв батько і пояснював, як то зробити. А крім того, свиня мене морально не принижувала так, як ти. І я опублікував цю новину в соцмережах, і дуже люди по-різному ставляться. В Фейсбуці написали: ні-ні, 40 плюс не тоді, коли ти знаєш, хто може вколоти, а коли вже сам можеш вколоти. В Твіттері люди відповіли: діду, випийте таблетки. В Тіктоці я навіть не зареєструвався, бо там дуже дрібний шрифт. Але я зареєстрований на Новій пошті. Хто ж має додаток Нової пошти? А ну поаплодуйте ж. О! Дивіться, реальна історія. Я зареєструвався там, давно вже зареєструвався, і мені один знайомий підрозділ каже: ми хочемо вам вислати подяку. А там такі дуже молоді, активні хлопці, такі позитивні. Я кажу: добре, я їм дав свої дані, і я дивлюся, з Дніпра йде посилка, і в описі пише: надувна баба, секс-іграшка. Я приходжу на Нову пошту, за мною черга, я даю чоловіку, він відскановує такий. І я такий. І він: ну, то ваша справа. Пішов. Пішов до стелажів, шукає, шукає і кричить звідти: Олег, я не можу знайти посилку. І Олег за комп'ютером: а що там?
І я дивлюся, він за стелажів тако на мене дивиться. Я кажу, він, ага. Олег, останні 4 цифри 4837. Олег вбиває на комп'ютері і такий, надувна баба секс-іграшка! І вся черга така на мене. Я такий, та то подяка від військових. І вони такі, ну та-та-та. То тепер військові таку подяку присилають. Якийсь мужик каже, а звідки вона в них взялася? І хтось каже, може їм прислали як катер. І молодий чоловік виносить мені посилку, дає і дивиться на мене і такий, оглядати будете? Я кажу, ні. І збоку Олег, може приміряєте? Я кажу, та там серйозно, подяка. Вони кажуть, ну та-та-та-та. І я беру, розпечатую ту посилку, витягую, і там реально подяка від підрозділу в рамочці, за склом, замотана в надувну бабу. Тому які би вам сюрпризи життя не підкидало, товариство, старайтеся на них реагувати з позитивом і з гумором. А в мене сьогодні все, подякував я.